Протягом дня 4 серпня тривала евакуація херсонців із мікрорайона Корабел. Днями окупанти спрямували кілька керованих авіаційних бомб на Острівський міст, який з'єднував його із материковою частиною Херсона. Споруда зазнала значних пошкоджень, але переміщатися мостом ще можливо.
2 та 3 серпня окупанти скерували на міст, який з'єднував острів з іншою частиною Херсона, 7 кабів. Це пошкодило дуже сильно міст, проте наразі проїзд ще можливий. Людей вивозять протягом цілого дня. Працюють волонтери, працює соціальне таксі, працюють поліцейські, які по вцілілій частині моста продовжують вивозити людей.
Всім, хто потребує, надають допомогу на місці. Люди не забувають навіть своїх улюбленців.
Приезжают бусики вот такие небольшие и вывозят людей. Мы сегодня подошли к 8 часам, записались и стояли, конечно, сегодня много было людей, записались в очередь и приехали. Одна партия приехала бусиков, мы не попали, во вторую мы, кажется, сели, или в третью даже партию мы сели. Ну вот приехали, спасибо, конечно.
Розміщують, дають умови погодувати, десь розкласти речі.
Нет, мы поедем, там квартира есть у нас на Таврическом, мы поедем туда вместе с соседями своими. Я женщины взяла, вот собаки у нас, две собаки, будем все вместе пока жить.
Чудово, що вдалося домовитися з кимось. А скажіть, будь ласка, як налаштовані люди на острові? Виїжджати чи залишатися? Як здебільшого?
Знаете, некоторые, конечно, хотят выезжать, а некоторые, я вот вчера спрашивала, некоторые остаются, потому что там пожилые люди есть, они за ними ухаживают.
Мгм.
А некоторые еще пока ждут, может, завтра, послезавтра хотят. Может быть, будет не такой ажиотаж большой.
Мгм.
Сегодня немножко так тяжело было стоять, долго мы стояли. Ну, часа полтора стояли, ждали, пока эти автобусы приехали.
Предложили просто место, куда можно поехать. Наши хорошие знакомые свою квартиру предложили. А вывезли нас ребята с острова. Огромное спасибо, Красный Крест, потому что я инвалид. И вы видите, две кошки.
Котик наляканий, да?
Так да, одна вот на руках, вторая в переноске сидит. Спасибо огромное, хлопцы вывезли. Очень хочется вернуться. Там вся жизнь, хочется к ней вернуться. Кроме того, сын служит. Там его вещи остались.
А скажіть, будь ласка, вам на довгий, на тривалий термін, да, надали житло, де ви зможете пожити?
Забрать нереально. Ну, предложили пока, да, пока по возможности будем жить, а там дальше будет видно, конечно.
А ви не знаєте, як сусіди налаштовані виїжджати, не виїжджати, тому що кажуть, що, ну, можливо, повторні удари по мосту?
Возможно, но соседи не очень хотят, понимаете? Они боятся оставить свои квартиры. К сожалению, у нас там не очень хороший контингент.
Мародери, да?
Да.
Есть опасность. А бабушке, вы же сами знаете, очень тяжело ей на подъем. Я рискнула только потому, что очень плохо себя чувствую, инвалид, поэтому я знаю, что не окажут помощь вдруг что.
Виїжджати, звісно, варто, бо там нема що робити. Ні газу немає, ні світа не буде, ні моста не буде. Потім ніхто не буде нічого вести. А як? Прийшла, зібрала сумки, що необхідне. Прийшла, людина записала, приїхав автобус, нас привезли, тут все оформили, дали допомогу нам і везуть додому. Кому нема де жити, дають житло, кому хто родичі забирають.
Бабусі оформили виплату, да, щоб у неї було там на перший час якийсь.
Так, будемо оформляти виплату, оформили допомогу.
Угу. І ви забираєте, вас доставляють чи потрібно самим якось їздити?
Так, є волонтери, дякую їм велике, що нас привезуть додому. Хоч і далеко, але нас привезуть додому.
Для тих, у кого немає тимчасового житла, є кілька варіантів розміщення на території Херсонської громади та за її межами.
Є різні варіанти. Перше – це можливість залишитися в Херсонській міській територіальній громаді. Є місця тимчасового проживання для людей. Ну, і також є місця тимчасового проживання для людей в області. Це і Чорнобаївська громада, модульне містечко, Сударівська громада, модульне містечко. Пропонуються ці місця в тому числі. Разом з тим, по всім областям України є визначені місця тимчасового проживання, які внесені в відповідний реєстр. Є розуміння, в якій області скільки місць в кожному із місць тимчасового проживання, разом з фотографіями умов. Тобто це все є, і можна оглянути, це все є в вільному доступі, і також є і соціальних працівників, які доводять до людей відповідну інформацію.
У мікрорайоні проживають близько 1800 людей. На момент зйомок із острова вивезли понад 300, серед них чимало літніх і маломобільних.
Мне было проблематично спуститься с седьмого этажа. А так, в принципе, ребята помогли, все, доехали.
Угу. У вас же ж немає світла, да, через це не працюють ліфти.
Лифтов, <clears throat> да, уже 4 года не работает почти.
А як довго ви були на острові? Ви там живете, да, постійно?
Я там жил, вот 4 года, почти четвертый год я не выходил вообще на улицу.
До вивезення долучилися не лише спеціальні служби, а й волонтери та небайдужі містяни. Вони впевнені, людям треба виїздити та рятувати життя.
Часу мало для евакуації. Тобто русня все-таки зможе його перебити.
Но это дело времени. И люди пускай не так самое, потому что останутся чисто на смерть останутся. Потому что выехать потом будет проблематично. Если рэбы не будут работать, по мосту вообще опасно ездить. Там просто-напросто невозможно. Это просто мишень. Особенно если автобус. Это мишень номер один.
За сьогоднішній день я дуже багато бачила, що приїжджають і кажуть, а куди нам далі? Ми їм розповідаємо, що ви спочатку реєструєтесь, якщо немає куди їхати, залишайтесь тут на місці. Ви тут можете жити, харчування, медична допомога, туалет, душ, все є на місці. Тобто все надаємо. Далі ви можете виїхати в гуртожитки по Херсону, вам допоможе знайти. Якщо люди з тваринами, наприклад, от в мене є будинки в Миколаївській області, є кімнати в Миколаївській області, там, де вже мешкають наші херсонці в будинку, але є вільна кімната, готові на підселення ще людей. З тваринами, інвалідів. Є квартира в Херсоні однокімнатна, котру нам надали, щоб людей забрати з тваринами. Саме щоб з тваринами, тому що це дуже проблематично, ніхто не хоче в оренду брати. Да, там умови не євроремонт, але є туалет, є газ-плита, є ліжко, щоб жити на півроку безкоштовно для людей. Є куди виїжджати, було б бажання виїжджати. Ну, я розумію, що дуже-дуже страшно, люди не розуміють, що, ну, кажуть, що нікуди, але це все є пропаганда. Можна виїхати, є куди розселитися, головне не боятися, тому що життя – це найважливіше, що у людей є. І люди повинні розуміти, що ризикуючим життя доставляти продукти харчування, доставляти гуманітарну допомогу на острів, ну, це наражати, велика проблема, це наражати людей, які хочуть допомогти вам на смерть. Тому що російські військові будуть продовжувати тероризувати мирне населення і далі. Це дуже-дуже тяжко, але я гадаю, що все буде добре. Є куди виїжджати, не бійтесь виїжджати, вам нададуть допомогу, нікого не залишать на вулиці.